Доброго дня, я Захарчук Євгенія Олегівна, лікар-алерголог-педіатр медичного центру «Доктор Сікачина». І сьогодні до нас прийшла мама Катя з двома прекрасними дітками, і ми розберемо важливі теми для вас.
Доброго дня, я мама двох діток, і я прийшла задати вам питання. У мене дуже багато до вас питань, я все записала і хочу їх задати.
Чудово.
Перше питання. Чи можна тлумачити ЗАК дистанційно на Viber?
Загальний аналіз крові можна тлумачити дистанційно при одній умові, коли лікар знає всю повноту картини хвороби. Тому що ми не лікуємо самі аналізи, ми повинні враховувати клінічну картину. І буває така ситуація, коли дитині стає краще клінічно, тобто там краще з нежиттю, легше з кашлем відбувається, проходить висипка, наприклад, так. Але по результатах аналізів ми бачимо бактеріальну інфекцію, запальний процес. Це не є ознакою того, що ми маємо призначити антибіотик. Тому, якщо ви хочете, щоб лікар онлайн проконсультував вас з приводу аналізів, ви повинні повноцінно розписати всю ситуацію.
Чи потрібні огляди УЗД серця та нейросонографії для новонароджених?
Дивіться, ситуація така. Нейросонографія – це УЗД через джерельце, да? По-старому родничок. От, ми можемо проводити цю процедуру, але я б брала, що це не педіатричний напрямок, а все-таки, якщо рекомендує невролог, то ми це виконуємо. З приводу ехо серця або УЗД, я рекомендую діткам насправді, якщо я чую якийсь шум, який мені не подобається, не буду там систолічний, діастолосистолічний, я, звичайно, направляю.
Угу.
Профілактично я теж люблю до 6-місячного віку направити на УЗД серця.
Тобто до 6 місяців повинно.
Так, так.
Раніше
По потребі, якщо лікар-педіатр чує якийсь шум, так.
бачу. Угу. Наступне питання. Хотілося б послухати про жовтяницю новонароджених та кефалогематому, лікування та чи можуть бути наслідки?
Звичайно, жовтяниця – це найулюбленіша моя тема, тому що в ній багато є некваліфікованих рекомендацій, але там нема нічого такого складного. Фізіологічна жовтяниця, вона з'являється на другу-третю добу в пологовому будинку від народження і не несе ніякої загрози малюку. Загрозливий стан – це коли ми бачимо лабораторні дослідження більше 300, білірубін точніше, не уточнила, які показники. Немає медикаментозного такого лікування в плані розщеплення білірубіна в крові, тому ті крапельки, які додому призначаються, не є цілесобразними. Не потрібно їх призначати. Фототерапія теж має бути призначення на, якщо білірубін, загальний білірубін більше 250, наприклад. До 250 ви можете в домашніх умовах при адекватному грудному вигодовуванні, да, при харчуванні спокійно собі жити і набирати вагу.
Угу.
І вона може бути навіть затяжною.
Інколи це може бути місяць до 2 місяців. Лікар має оглядати щомісячну дитину, так, під контролем його. І кожен лікар може порахувати приблизно жовтяницю, циферки по забарвленню шкіри по ділянках. Тому це теж не завжди потрібно здавати аналіз на білірубін прямий та непрямий. Кефалогематома – це таке утворення синець тім'яної ділянки або будь-якої ділянки голови. Це відбувається, якщо стрімкі пологи, до прикладу. Так, лікування проводить невролог, оглядає дитину, потім допускає до хірурга, і хірург пунктує. Тобто це хірургічне ведення і з неврологом разом.
Угу.
Не педіатрія. Педіатр має помітити і скоригувати, або неонатолог.
Угу.
А за жовтушку, так, це моя найулюбленіша тема, тому що на ній дуже багато спекуляцій, і я люблю розвінчувати міфи батькам. Є небезпечна жовтяниця, якщо жовтіють долоньки, наприклад, так, це ятрогенна, тоді ми, звичайно, хвилюємося, лікуємо і госпіталізовуємо.
Угу.
І якщо ви хочете проконсультуватись з приводу жовтяниці новонародженого в нашому медичному центрі зі мною або з іншим педіатром, звертайтесь, будь ласка, я залишаю номер телефону та ссылку на Інстаграм.
Тема сезонних алергій. Це що дуже нас бентежить.
Так, ми з Дані працюємо зараз із алергією на кліщ домашнього пилу. Розглянемо сезонні алергії. Що це таке? Це коли в сезон цвітіння певних рослин відбувається загострення симптомів, таких як нежить, який не спровокований вірусними інфекціями, може перетікати без температури. Або, наприклад, якщо дитина в сезон цвітіння алергік, так, який ми ще не знаємо, що він алергік, період вірусної інфекції більш затяжніше, з певними аускультативними, тобто ми чуємо бронхіти, обструктивні бронхіти, да, ми можемо запідозрити, що в сезон цвітіння ми маємо не лише вірусну інфекцію, а в дитини є ще схильність до алергічних проявів. І потім ми починаємо діагностику. Якщо ваш малюк в сезон цвітіння дерев, або, наприклад, коли є грибок альтернарія, це більше в осінньо-зимовий період, так, коли в дитини є симптоми нежиті, чешуться очі, обструктивні бронхіти, свисти дистанційні, які ви чуєте, або ще дуже часто батьки кажуть, у нас часто нежить, у нас часті бронхіти, ми часто використовуємо інгаляції, тоді ми запідозрюємо алергію. І вже в який період часу року це відбувається, ми підбираємо, які можуть бути алергени. Найкраще швидкою діагностикою це є прік-тести, це коли ми алергени наносимо на ручку. І тут же в кабінеті протягом 15 хвилин ми вирішуємо, таке є схильність до алергії, чи це все-таки щось інше. Дуже важливо дійсно батькам, коли вони приходять з цією скаргою, розуміти, де вони були – в парку, в парковій зоні, в піску. Це покращить діагностику теж, підозру.
Наступне запитання. Чекапи для дітей різного віку?
На сьогоднішній день як таких профілактичних медичних оглядів, крім як у педіатра, немає. Вже Педіатр має запідозрити, куди він би направив. Тому, слава Богу, немає цих черг в поліклініках, бо треба йти до хірурга, хоча дитині хірург і не потрібен. Що я рекомендую своїм пацієнтам? Від народження, наприклад, да, візьмемо новонароджену дитину, і ми зараз пройдемося до вікової групи. Я б рекомендувала до невролога в перші 3 місяці сходити профілактично. Якщо я чую шум в серці, я рекомендую ехокардіографію, це до 6 місяців. Так? В 6 місяців огляд офтальмолога. В 3-4 місяці це класно було б зробити УЗД кульшових суглобів, тому що складочки не завжди є інформативні, чи є там дисплазія кульшових суглобчиків. Потім йдемо, невролога відвідали, якщо невролог пропонує до року ще з'явитися, потім пацієнт має з'явитися вже згідно рекомендацій цього вузького спеціаліста. В рік і 6, якщо є питання до ходьби, до ніжок, ми можемо відвідати ортопеда-травматолога. До цього часу, в принципі, може вести педіатр, спостерігати і дивитися. Якщо малюк не забалакав, не зробив якісь моменти з педагогікою, да, з навчанням, з кольорами, ми теж можемо відвідати додатково невролога. Хірург, уролог дитячий, да, для хлопчиків було б класно відвідати в 3,5-4 рочки. Це вже тоді, коли крайня плоть в пенісі має розкриватись в них. Якщо там щось не відбулося, цей лікар коригує. Потім дівчатка можуть відвідати гінеколога, це може бути в 4-5 рочки, особливо, якщо є якісь скарги. І знову ж таки, ці моменти має коригувати педіатр. Тому якщо раз в рік дитина потрапляє до педіатра, я думаю, лікар скоригує.
От я тривожна мама. Що мені з цим робити?
Я завжди на огляді кажу, я теж, <laughs> насправді. Я як мама, в мені вимикається педіатр, і я теж тривожуся. Тому мені дуже класно розуміти в кабінеті вас, тому що я теж з тривожного типу. Я можу дати рекомендації, як себе тримати в руках, і мені дуже приємно інколи до сліз, коли мами в кабінеті кажуть, 50% тривожності ви в нас забрали, бо ми довіряємо, ми знаємо, куди нам іти, і нам типу легше. Я обожнюю, для чого я створюю YouTube канал, Instagram, для того, щоб навчати батьків і щоб у вас було менше тривоги, щоб у вас була опора в собі. Звичайно, діти – це відповідальність батьків в першу чергу. Тому, якщо батьки шукають інформацію, вони впевнені люди, в принципі, більшість відсотків з тим, що вони стикаються, вони можуть справитись. Тому, коли щось трапляється, я рекомендую батькам зупинитися, розуміти, що ви є опора для дітей, видихнути, вмикнути дорослу в собі людину і взяти відповідальність. Деякі речі просто на логіці сформовані і будуються на логіці. І, як я кажу, головне дожити до ранку, а вранці вже прийти на огляд до Євгенії Олегівни або Вікторії Віталіївни і вирішити ці питання.
Як правильно вводити прикорм, щоб не було алергічних реакцій?
Вводячи прикорм, ми все одно можемо отримати алергічну реакцію. Тому, якщо ви будете давати за один раз небагато продуктів, а алергени вводити з мікродоз і через день збільшуючи дозу, ви зменшуєте ризики алергічних проявів при введенні прикорму. Тому в першій половині дня рекомендовано вводити, щоб якщо буде алергічна реакція, ви змогли діяти і допомагати.
Бо у мене таке питання, у нас це щочки постійно такі. Ну, і це як вважається, це алергічне, чи це більш до атопії?
Це більше до сухої шкіри, фолікулярний гіперкератоз – це коли суха шкіра. І дуже доречне питання, коли є в нас сухість щічок, рекомендовано нанести перед такими продуктами, як томати, наприклад, да, ківі, те, що кисле, може подразнювати шкіру, нанести емолієнт і поїсти, і потім замінити знову ж таки додатково нанести емолієнт.
Угу.
Тому що це є помилково, коли батьки кислі продукти вводять, вони йдуть подразнення, і батьки думають, що це алергічний прояв.
Як виявити на їжу алергічну реакцію і неалергічну, щоб зрозуміти?
Алергічна реакція – це типу кропив'янки, це такі висипання бугристі, ніби пожалилися кропивою. В тяжких випадках буває анафілактична реакція, набряк Квінке – це коли одна ділянка тіла набрякає, носик, вушка, наприклад, можуть бути оченята.
Угу.
І можете сплутати, знову ж таки, з тим подразненням кислотою, да, ми можемо сплутати з алергічною реакцією.
А що робити? Ну, що в першу чергу треба дати? Рецепт проти, ну, от, наприклад, як дим'ян проти...
Я б рекомендувала протиалергічні дати, так, і вийти на зв'язок з лікарем. Якщо це, не дай Боже, набряк Квінке або анафілактичний шок, звичайно, це 103 і госпіталізація.
Угу. Чи можна робити ALEX-тест до прикорму?
ALEX-тест – це дуже класна молекулярна діагностика, яка може дати нам багато відповідей. Але є один важливий момент. Не завжди ми можемо отримати результати. А якщо ми отримуємо позитивні результати, наприклад, алергія там на казеїн, да, на білок молока, але дитина вживає молочну продукцію, в нього немає проявів. Тому якщо ми поспішимо здати цю молекулярну діагностику, ми ризикуємо дитині не ввести цих продуктів. Тому ми можемо здавати Алекс лише при тому, якщо є в сім'ї схильність до тяжких алергічних проявів на харчові продукти. Інші випадки можна не робити.
Що має бути в аптечці для дитини з алергією?
Це протиалергічні ліки, які призначить вам лікар в аптечку домашню, так? І інколи в деяких випадках я рекомендую мати дексаметазон. Так.
Дексаметазон. І це в ампулах потрібно купляти.
Так, але це згідно лікаря, і він має призначити згідно того, як дитина реагує на певні алергічні прояви.
Як зміцнити імунітет дитини, в якої є схильність до алергії?
Першочергово це вакцинація. Вакцинація від додаткових хвороб, які рекомендуються, так? Це, наприклад, пневмококова інфекція, Превенар 13 або менінгококова інфекція, а також лікування самої алергії, це імунотерапія, асідтерапія.
Зараз літо, і я хотіла порадитись з вами за SPF. Який краще?
Найкраще SPF 50 захисту, так, і щоб це було з дерматокосметики все-таки, не косметологічні засоби.
Угу. Ну, типу як Ля Рош, да?
Це Бабель, Рош, так.
Ага. Всі кажуть робити вакцини. Є вакцини, які не обов'язкові?
Я б робила всі. Немає.
Ну, можливо, там, щоб, бо їх дуже просто багато.
Всі вакцини можна робити, вони не є там супер-пупер навантаженням. Якщо ви хвилюєтесь, що в один день дитина там отримає дві вакцини або три, ви можете хіба що розділитися в часі, але в принципі я б рекомендувала всі. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте в коментарях, пропонуйте нові теми, які для вас є цікаві та актуальні. До зустрічі і не забудьте ставити лайки.